Нікіта Кісельов – талановитий співак і композитор, чия сольна кар'єра розпочалась восени дві тисячі двадцять другого року. Широку популярність артистові приніс хіт «Романтично», що миттєво влився у топи стрімінгових сервісів. Кожен виступ співака – це незабутня подія для глядачів, яку варто відчути на собі. Вже двадцять восьмого січня у Центрі культури, спорту і дозвілля «Нафтохімік» романтичний Нікіта Кісельов представить вишукану музичну програму, до якої увійдуть улюблені композиції «Романтично», «Чорні брови», «Два ліхтарі», «Квартира сто п'ятдесят шість». Прозвучать і абсолютно нові пісні, і ви почуєте їх першими. Обов'язково будуть і яскраві сюрпризи, серед яких декламування віршів від неповторної Наталки Денисенко. Треки артиста – це справжні гімни коханню. Це особлива атмосфера, в якій народжується найніжніше та щире почуття. Встигніть придбати квитки на сайті Карабас, інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.